Привезли творог, у нас, ну, під хату прям привозять, сусіди виходять і подзвонили нам, спитали, будемо брати чи ні. Вирішила взяти, тому буду зараз робити що? Сир. Хотіла начебто зробити чизкейк, щоб, знаєте, такий був у мультиварці, але зрозуміла, що діти краще будуть їсти у мене цей сирники, тому будуть сирники.
Щось я подумала, що буду робити завтра сирники, але якраз мені перед цим позвонила моя знайома, вона працювала в нас на роботі, а з такими подіями, як війна, вона виїхала за кордон, і ми, знаєте, так з нею дуже гарно поспілкувалися. Такі емоції позитивні у мене залишилися. До речі, вона мене ще дивиться, так поговорили. Якось я зарядилася такою позитивною енергією і вирішила робити сирники сьогодні. І ще у мене було розморожене куряче філе одне, тому мені його треба було перекрутити, поки там манка набухає, я його перекручу. Перекручую для тефтельок. З тефтельок буду робити супчик, дуже полюбляю з тефтельок, і у мене, в принципі, діти полюбляють. Він такий, знаєте, легесенький, але дуже-дуже смачний. І як я роблю сирники, розкажу вам. Рецепт дуже простий і такого, як такового рецепту не маю. А саме головне, це щоб був смачний кисломолочний сир. Це саме головна умова. Так, додаю в нього яйця, цукор і додаю дві столові ложки без гірки манки. І залишаю так на хвилин двадцять, щоб манка, як кажуть, так набухла. Потім додаю борошно, але борошном, знаєте, так тісто не забиваю. Це залежить ще від кисломолочного сиру. Якщо він вологий, додаю більше борошна, якщо ні, то менше. І, звичайно, формую такі кульки з кисломолочного сиру за допомогою ножа. Ну, мені так здається, що вони такі естетичні виходять сирники. Ну, так смачніше і їсти, мені так здається. Ну, це я так шуткую, але так мені подобається. Іноді я не роблю за допомогою ножа, а іноді так заморочуюсь і зроблю. І обсмажу їх з двох сторін, складаю в якусь форму, додаю вершкове масло і на хвилин двадцять ставлю у духову шафу десь при температурі сто шістдесят градусів, щоб так, знаєте, вони пропиталися вершковим маслом. Ось такий простий, звичайний рецепт, але вони виходять дуже-дуже смачні.
І, як ви бачили, вчора зробила прибирання в холодильнику і зробила ревізію продуктів. Треба мені було використати сир, і тому вирішила краще, ніж піци, я нічого не приготую. Вирішила готувати її. У мене дуже простий рецепт. Тісто я роблю в е, хлібопічці, там є спеціальний рецепт і роблю, ну, по ньому. Ковбаска у мене тут, до речі, оцей був у мене курячий рулет, я його брала в А Т Б. Дівчатка, він нереально дуже смачний. В піцу у мене піде сир, ковбаска, і у мене був заморожений перчик і заморожені помідорки. Ось так виклала тісто, додаю сюди майонез і кетчуп. Гарнесенько це все розподіляю, додаю спочатку трішки сиру, потім додаю ковбаску, потім додаю заморожений перчик і заморожені помідори. Далі все це засипаю знов сиром, і моя піца вже готова. Можна ставити у духову шафу. Випікаю я завжди по-різному. Сьогодні мені, так, знаєте, захотілося запікти так до такої рум'яної-рум'яної скоринки. Ставлю у духовку при температурі сто вісімдесят градусів до готовності.
Поставила свою піцу у духовку, а тим часом займуся сухариками. У мене був хлібчик, знаєте, вже такий, як кажуть, на сухарі. Я зробила ось такі сухарики, достала зараз е, свої спеції, які в мене є. Ви буде, можете брати будь-які, які вам подобаються. Ще, напевно, може солі взяти, а може ні, не треба. І зроблю такі панірувальні сухарі свої. Взяла оцей погружний такий у мене блендер є.
І зроблю сухарики собі для паніровки. Все, перебила я мій хлібчик, зробила ось такі сухарі собі для котлет. Сіль не додавала, додавала свої спеції. Ви можете будь-які додавати. Думаю, я ж м'ясо все рівно буду солити, тому чому я буду сюди його додавати? Сіль я маю на увазі. Дівчатка своїх відправила, поїхали гуляти. Дай, дай Боже, щоб не було тривоги. Звісно, коли, знаєте, тривога лунає, я переживаю, якщо вони десь там гуляють не біля укриття. Ну, укриттів у нас багато, але все рівно переживаю. Так, і хотіла поділитися з вами ось цими донатами. Цей такий донат у мене вже був, і я його використала, але купила, ну, як кажуть, на запас. А це мені купляла моя сестра, ну, якби на подарунок, скажімо так. Але бачите, в чому різниця в упакуванні. Цей такий йде з носиком, цей без. Це краще зберігається. Ось ви, наприклад, налили десь дозатор, він там стоїть, закрили і не переливається. З цим треба бути обережно. Але ось, наприклад, мені більше подобається білий, чорний, цей, це я взагалі, ну, не зрозуміла взагалі. Він виглядає ось таким білим в дозаторі, а це такий прозорий.
Так, не розумію, начебто, ну, одна фірма, один виробник, одна назва, але біленький мені дуже подобається, а ось цей чорний взагалі не дуже. І зараз, знаєте, займаюся, варю собі супчик, хочу, знаєте, сирний. Діти, як кажу, поїхали, собі зроблю, поїм сирного супчика. Трішки зробила собі засмажки у супчик, трішки не хотіла спочатку, а потім думаю, так, трішки зроблю. Так, Ральфа покупала, відпочиваю. Кузю я недавно купала, то й його не чіпала. Ну, він виходить на вулицю, я його менше купаю. А з цим прийшли, ну, на вулиці болото, грязь, то треба його було покупати. Я трішки приводжу в порядок, пофарбувала бровки. Зараз покажу, якою фарбою бровки я фарбую. Ось такою фарбою, дівчатка, я фарбую Елітан. Мені вона не подобається, але я її купила, треба е, використати. Я, вона мені подобалась, якщо б я не купила іншу. Зараз покажу. Ось таку я купила в Аврорі, сімнадцять гривень, вона класно тримає, але ще цю треба використати. Єдине, мені що сподобалось тут, тут лежить в наборі ось така щіточка, вона не фокусується гарнесенько, але вона класно розчісує самі брівки і дуже зручно нею фарбувати. Тому мені ця фарба із-за того, із-за цього тільки подобається. Але вона у мене її вистачає, і треба ж її використати. Вона, в принципі, я кажу, нормальна. Єдине, вона не так тримає, як та з Аврори. Але, в принципі, треба ж її теж використати. Я вам показую. Це, знаєте, такий максимально темний колір. Звісно, я коли звечері спочатку умиюся, бровки стануть світліше, і зранку теж вони будуть світліше. Цю фарбу, що я вам показувала, вона начебто так от спочатку гарно тримає, а потім з умиванням вона, ну, не дуже гарно тримає. Сьогодні ще буду мити голову, купила собі цю маску з Аврори, ота, що така, ну, TikTok її так дуже, скажімо так, вихваляє. Купила, спробую, скористуюся і потім, може, якось вам дам результат. Що на рахунок, я купляла косметику душка, зараз переключуся. Я купила, мені вона дуже сподобалась. Я єдине зняла ось цю таку щіточку, не хочу я користуватися її, ну, щось вона мені не зайшла, а сама пінка дуже приємна на аромат такий, вона приємна, обличчя після неї таке м'якеньке, мені подобається. А ось крем, дівчатка, ось такий. Я, якщо чесно, не дуже не можу їм користуватися. Мені, він мені начебто підійшов і все добре, але запах, ну, то нереально. Він такий, якби, такий медичним, таким ось чимось віддає, лікарняним. Ну, капець, запах, ну, дуже такий. Ну, побачимо. Десь пару днів ще покористуюся, якщо не зможу, не буду користуватися. Хоча пінка непогана. Хочу навести тут порядок. Це маленький такий коридор, якого спочатку у нас не було. Коли вже батьки добудували цей, ну, нам будинок, батьки ж будували, так, добудували будинок.
І вирішили ще добудувати ось такий цей маленький коридор. Звісно, він класно нас виручає все, але б трошки зробила я його по-іншому. Тут вже б не ставила цю шафу, шафу поставила б тут, вікно б тут не робила, а зробила б тут. Тут зробила таку, ну, для сидіння, щоб можна було сидіти і знімати взуття. І там, може б, гачки зробила пару з цієї сторони і з цієї сторони. По одному, напевно, так? А тут була б велика така міська шафа. Але маємо то, що маємо. Тут взагалі нам треба робити ремонт, але, як кажуть, зараз не на часі, тому що, ну, поки я не знаю, що буде далі, ніхто не знає, звісно, що буде далі, але поки, поки, поки не хочеться тут нічого. Прибирання ніхто не відміняв. Тут у нас збирається дуже багато піску. І ось ми, наприклад, сьогодні з Ральфом гуляли, теж пісок. Ганчірку я вже забрала звідси, взуття своє помила. Ну, кроксами це виходимо на вулицю, це у нас стоять крокси. Удочки біленькі, бачите, і вони нормальні. Так що треба мені тут помити підлогу. Сьогодні, мабуть, це все. Дивлюсь на себе, дівчатка, бровки такі чорні, але я знаю, що ця фарба довго триматися не буде. І через три дні, ну, три дні ця фарба зазвичай тримає, нічого такого не буде, тому я не переживаю, що вони зараз такі темні. Хотіла ще подякувати моїм глядачам, що мої відео дивитесь до кінця, пишете коментарі, мені дуже-дуже приємно, якщо особливо це коментарі такі, знаєте, позитивні, добрі, гарні. Знаєте, так як, ну, якось так мені е, приємно отримувати такі коментарі. На запитання, які ви мені задаєте, я, звісно, відповідаю. А іноді, знаєте, пишуть, щоб ну, відразу відповідала. Але YouTube така, знаєте, платформа. От я, наприклад, викладаю відео і там через деякий час тільки відповідаю на коментарі. Ну, я жива людина, теж у мене якісь там плани є, робота є, і готування, і прибирання, і, знаєте, буває, не буває настрою, тому я зазвичай завжди відповідаю. Так ось так. І хочу вам всім побажати гарного настрою, приємних і тихих днів, без сирен і без ракет. До нових зустрічей у нових відео.